Це був звичайний вівторок на надпровіднику, поки помилка в системі не створила невелику ситуацію. Тепер ваша команда опинилася в пастці в 11 окремих кишенькових вимірах. На щастя для вас, є напівзавершений експериментальний телепортаційний робот, який, можливо, зможе доставити вас додому, якщо ви з'ясуєте, як розібратися з хитрощами його конструкції. По міжпросторовому радіо ваші інженери пояснюють, що робот може телепортуватися в альтернативні всесвіти, в яких ви опинилися, але робитиме це абсолютно випадково. Робот має два важелі та одну велику кнопку. Коли він з'являється, ви просто перемикаєте положення одного з важелів з А на Б або навпаки, і тоді робот запам'ятає вашу просторову позицію і випадковим чином телепортується в інший з 11 вимірів. Якщо він з'явиться знову, вам доведеться потягнути за важіль, перш ніж він телепортується. Коли хтось натисне на кнопку, робот поверне всіх, хто натиснув на важіль, додому. Той, хто цього не зробить, загубиться у мультивсесвіті назавжди. Завдання полягає в тому, щоб переконатися, що кожен потягнув за важіль до того, як хтось натисне на кнопку. А поки що ви можете поговорити один з одним по міжпросторовому радіо і домовитися про план. Технологія телепортації робота буде перешкоджати всім спробам спілкування, як тільки він прибуде. Ви не зможете прикріпити повідомлення до робота або надряпати записки на його надміцному корпусі. Єдиний спосіб передати інформацію – змінити положення рівно одного важеля або натиснути кнопку. Який план гарантує, що всі повернуться додому? Було б добре, якби можна було встановити різні комбінації важелів, щоб вказати, кого вже відвідав робот, але у нього є лише два важелі. Це дає 4 комбінації. Занадто мало, щоб повідомити про 11 людей, особливо коли ви змушені перевертати один з них, щоб відправити робота далі. Має бути інший спосіб. Критично важлива ідея полягає в тому, що не всі повинні знати, коли кожен кишеньковий вимір було відвідано. Якщо одна людина заздалегідь бере на себе відповідальність за натискання кнопки, то тільки їй потрібно знати, кого відвідав робот. Насправді, йому навіть не потрібно знати, кого саме він відвідав, лише скільки людей. Ви зголосилися бути відповідальним за натискання кнопки в потрібний момент і давати наступні вказівки всім іншим. Ваш план простий. Ви будете використовувати лівий важіль для підрахунку відвідувань, а правий важіль не має ніякого значення, тому немає ніякої шкоди від того, що ви будете рухати його вгору або вниз. Кожен з інших буде тягнути лівий важіль з позиції А в позицію Б рівно один раз, якщо робот з'являється з уже опущеним лівим важелем. Або якщо хтось із гравців вже опускав лівий важіль в будь-який момент в минулому, то він повинен перемістити правий важіль.
Тим часом ви будете єдиним, хто коли-небудь повертав лівий важіль з положення Б в положення А. Таким чином ви зможете підрахувати, скільки людей відвідав робот. Кожен має потягнути лівий важіль вниз рівно один раз, і тільки ви можете потягнути його назад. Таким чином, ви знаєте, що 10-й раз, коли робот відвідає вас з опущеним лівим важелем, він, мабуть, відвідав усіх 10 інших людей. А це означає, що ви можете натиснути кнопку і телепортувати всіх додому. Це може зайняти деякий час. Швидше за все, роботу доведеться телепортуватися близько 355 разів, але краще так, ніж залишити когось позаду. Ваші товариші по команді по черзі повертаються у ваш домашній вимір. Місія виявилася дуже успішною. Ну, здебільшого. Упс, ваш професор фізики щойно випадково пройшов через портал часу, і ваша робота – переконатися, що він не застряг в історії. Врятуйте ситуацію, розгадавши цю загадку, або ж замисліться над тим, чи можливі взагалі подорожі в часі.